Сьогодні надзвичайна фінансова скрута. Сьогодні надзвичайно складно людям виживати тут. І сьогодні, я кажу, ми маємо нульове фінансування по медикаментах, по харчуванню, фактично не розпочато фінансування навіть в цьому році, крім зарплати. Навіть сьогодні банк, де люди отримують заробітну плату, сьогодні рухнув, і мені треба було терміново приймати рішення, який банк візьме, ні, Форум банк.
Сбербанк Росії? А.
І сьогодні приймати рішення, хто буде виплачувати людям аванс і заробітну плату. Тобто я вважаю, що це складний час, не на часі, коли я маю сказати, що піти, у мене є можливість читати.
Не на часі. Це як з потопаючого корабля.
Да, справа в тому, що у мене є можливість піти на кафедру педіатрії, я там читаю. Я можу піти зараз на кафедру педіатрії, взяти групи для викладання і спокійно бути в цій лікарні і викладати педіатрію. Але сьогодні в цій ситуації залишити оце все, я не кажу, що хтось не справиться, справиться, але йому треба час для того, щоб це все вникнути і знати навіть, що от в першу чергу, що в другу чергу і навіть що сказати людям. Я сьогодні відчуваю підтримку колективу і, в принципі, зрозуміння колективу. У нас тільки закінчилася нарада із завідувачими відділеннями. В принципі, пояснила людям, як бути. Сьогодні зі всіх сторін одні скаржаться, що не будуть платити благодійні внески. Інші кажуть, що ви дасте нам все, ми вас зробите щось не так, ми вас на вилах звідси повиносимо. Прийшла самооборона, казав, що тут мене підірве, підірве цю лікарню, бо його дитині не хотіли, до речі, костолом, який неправильно зробив йому операцію пальці. Може, це ти, Юра? Він тут стоїть, казав, що його палець не розгинається. Тобто кожен погрожує чимось таким, тому що він не отримує. І люди сьогодні думають, от то не давали, то було так погано, а от зараз вони прийдуть і мене закриють в кабінеті і скажуть, дайте все і безплатно, от я відкрила, і воно десь в мене лежить, от я його не давала, а це відкрила і маю дати. Його нема. І його немає, його немає все більше і більше. І все складніше і складніше. Ну добре, я забезпечила лікарню зараз на харчоблоці, у нас на півроку харчування. Ми будемо їсти, навіть якщо забезпечили невідкладною допомогою, продумали, яким чином. Є благодійні гроші із співпраці тих, хто допоміг, то трішки зробити запас. Ну як в такій ситуації, коли і сортування хворих, і невідкладна допомога, і кількість дітей, які з сіл зараз їдуть, і біженці. Ну хіба моральне право тільки за те, що вони не налякали, що через 3 дні прийдуть? Ну що, фізичної розправи ж не буде. Що можуть робити? Роботу лікарні яким чином? Ну є ж закон. Я не знаю, звертатися мені до правоохоронних органів, не звертатися в плані погроз, але я ще подумаю, я не знаю, як робити.
Я ж
Але тільки за те, що він сказав залишати роботу, я
Чуєте, Тетяна Івановна, тепер дивіться, це з останнього, що в нас було, просто